Купатися в річці Уж заборонено. І не стільки через те, що це гірська річка, а через небезпечні бактерії в водоймі. На біологічному факультеті УЖНУ проводять регулярний сезонний моніторинг води, яка протікає містом, і його результати шокують.
Оцінити мікробіологічні показники можна з двох аспектів. Це екологічний аспект, коли ми говоримо про загальний мікробний ценоз у річці Уж, і про санітарно-показові мікроорганізми, і якраз говорять про потенційне фекальне забруднення. Якраз потенційне фекальне забруднення нам і говорить про те, що тут можуть бути різні мікроорганізми, які потрапляють в річку, які можуть бути небезпечними для людини.
З обмілінням річки в літній період концентрація бактерій зростає, особливо в зоні очисних споруд.
І ми тут відмічаємо і кишкову паличку, і золотистий стафілокок, і мікроорганізми, які ще й характеризуються підвищеною стійкістю до антибіотиків. Тобто, з точки зору наукової точки зору, це якраз говорить про те, що отакі небезпечні мікроорганізми вийшли за межі лікарні, за межі госпіталів, і водні екосистеми теж можуть бути таким джерелом поширення і джерелом циркуляції цих мікроорганізмів. Тому за цими показниками ми можемо говорити про те, що так, очисні споруди потребують реконструкції, потребують удосконалення.